Вітаю! В наявності підсидільний штир, значить, 28,6, 35 см довжина. Значить, матеріал алюміній. Він посилений. Я сподіваюсь, видно, да, ось ці посилення ребра жорсткості. Під одноболтовий зажим, тобто один болт для кріплення, болт сталевий, відповідно, ця відповідна частина, така собі гайка, чи як тут правильно сказати, теж сталева, все інше алюмінієве. Маса приблизно 300 грам. Показали себе досить добре, надійні, от, якісні, довговічні. Значить, можна придбати в Одесі самовивозом, в інших містах можна придбати, ми пересилаємо, ну, через пересилку, тобто отримати через службу доставки. Тому бажаю всім гарних покатушок і всього найкращого.